Слухайте, не встиг відпустити одну, як тут же клюнула друга. Просто я не знаю, що таке сталося, але вже вечір і, походу, ми маємо вихід тріски, тому що клює одна за другою. Теж така гарна. Ну, хоча риба, ну, не сильно велика, типу, вона росте набагато більше, росте 5, 7, більше кілограм. Ну, але сильна, опиралася дуже здорово. І от теж тут в неї такий вусик знизу. Дуже гарна, здорова рибка. Хто може розгледіти, такі в неї зубки прям загнуті всередину. Мисливець кушає все, що попадеться їй до рота, все, що рухається і не рухається. От. Особливо багато їсть малих дрібних крабиків, рибки. Це її основні раціони. Дуже часто їсть восьминога, відриває просто йому ноги. Ой-ой-ой, опирається. Все, відцепляю і буду пробувати зловити ще щось. Ще клюнув ось такий окушок. Народ, перший раз ловлю такої розкраски. Вони є або червоні, або чорні. В даному випадку, ну, попався якийсь мікс, походу. Мама була червона, тато був чорний, і получився ось такий красавчик. Прям гарний. Я стараюся акуратно, щоб йому не зробити боляче. Буду відпускати, нехай живе, нехай продовжує потомство, нехай ті гарні гени його ростуть. Може, через пару років ми отримаємо новий вид рибок. Все, нехай красавчик це йде. А у нас клює тріска, будемо пробувати ловити її далі.